Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Менше 2 місяців залишається до старту опалювального сезону, найскладнішого за всі роки. Європейські уряди уже з літа обмежують споживання газу та електроенергії. У нас поки що не квапляться. У Міненерго запевняють, запасів вугілля та газу вистачить, а пошкоджені ТЕЦ у Кременчуці, Охтирці, Чернігові уже ремонтують і мають встигнути до опалювального сезону. На випадок нових руйнувань відпрацьовують можливі сценарії. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль уже визнав, цей опалювальний сезон буде найважчим за всю історію України. Як підготуватись до нього і чому відповідальним цієї зими має стати кожен? Наталя Кулик.
Європа, яка за останні роки добряче підсіла на російську газову голку, активно готує населення до складного опалювального сезону. Прагматичні європейці, які й досі економили, обігріваючи оселі взимку до 16-18 градусів на противагу нашим 22-25, думають, як іще заощадити, і починають робити це з літа. В Іспанії торгівцям заборонили охолоджувати крамниці нижче 27 градусів, а вночі вмикати підсвітку вітрин, інакше їх штрафуватимуть.
Ми маємо бути солідарними з усією Європою. Іспанія у трохи кращих географічних умовах, аніж решта, і в нас немає такої залежності від російського газу, як у Німеччини, але ми будемо зменшувати споживання енергії.
Німці з жовтня запроваджують додатковий податок на газ для споживачів. Вже вимикають нічні вогні у містах. Узимку не опалюватимуть офісні будівлі, якщо компанії працюють віддалено. Заохочують встановлювати у квартирах енергоефективне обладнання. Крутять соціальну рекламу ось у центрі Франкфурта, банери, які спонукають поставити ощадну насадку на душ і менше споживати гарячої води.
Німці <laughs> відомі тим, що, можливо, вважають прийняти ванну – це вже є розкіш. І зараз будуть говорити про те, що там, як часто приймати душ, як швидко приймати душ і так далі.
Як українцям доведеться економити цього надзвичайно складного опалювального сезону, в нашому уряді поки не акцентують. У Міненерго запевняють, запасів вугілля у нас накопичили в 2,5 рази більше, ніж потрібно. Із газом складніше, до необхідних 19 мільярдів кубів ми ще не дійшли, але переконують, запас продовжують формувати. Віялових відключень електроенергії не буде навіть попри складну ситуацію із Запорізькою АЕС, тож лякати населення додатковими обмеженнями не бачать сенсу.
Якихось таких кардинальних змін ми на сьогоднішній день не передбачаємо. І вводити, ну, не знаю, в оману чи створювати якісь передумови, щоб населення від цього нервувало, ну, я не бачу необхідності, оскільки Поки у нас все йде стабільно.
Нині лише дискутують щодо зниження температури у квартирах узимку, як у Європі, але рішення ще немає. І тут влада має зробити важливий, хоч і непопулярний крок. Чи переживемо холоди, залежить також від керівників на місцях. Чи готують мережі, чи закуповують альтернативні джерела опалення, чи пропрацьовують можливі сценарії з ОСББ. Адже що ближче до морозів, то активніше росіяни зумисне нищитимуть критичну інфраструктуру, хоча тут уряд готує запасні варіанти.
Уряд планує закупити резервний об'єм обладнання, який може тимчасово забезпечити тепло за рахунок модульних котелень, також енергію за рахунок генераторів потужних. Я мотивую міста зі свого боку, щоб вони також дбали про це.
До можливих атак треба готуватися не лише прифронтовим територіям, а й областям, де більш-менш спокійно. Одним із перших інформаційну кампанію перед зимою розпочав Львів. Уже закупили буржуйки та дрова для опалення пунктів обігріву та укриттів. Радять львів'янам, чим варто запастися до морозів. Якщо ворог залишить місто без газу чи світла, спільно з ОСББ напрацювали різні плани дій, каже міський голова Андрій Садовий. Їх не розголошують задля безпеки.
Я пригадую, коли до Львова приїжджала Ніно Катамадзе підтримати наших воїнів, вона розказувала, що в часи окупації вони півроку в Грузії жили без тепла і без електроенергії. Банально сквери, парки вирубували. Ми повинні бути готові, ми повинні мати запас всього, що треба мати в першу чергу.
Готуються до зими й у столиці, нині інспектують мережі у житлових районах, теплові та електро. Визнають, проблем багато, до жовтня обіцяють привести все до ладу. Додаткових обмежень, як у Європі, поки що впроваджувати теж не будуть, сподіваються на свідомість киян.
Ну, це стосується і підприємств, і бізнесу. Я думаю, що їх умовляти не треба, тому що за ціною ринкового газу, якщо тепло буде споживатися, це дуже дорого, і всі будуть економити без якихось там нагадувань.
Готуватися треба до найскладніших сценаріїв. Фахівці наполягають, щоб органи місцевого самоврядування подбали про облаштування пунктів обігріву на зиму. І це мають бути не просто тенти на дворі. План «Б» про всяк потрібен кожній родині.
Що якщо у нас немає там 2-3 дні опалення, ми робимо це. Якщо у нас немає тиждень опалення або у нас там прилетіло, то ми просто евакуюємося на дачу до друзів. Треба розуміти, що на цій дачі є дрова, на цій дачі є піч.
Ця зима змусить нас стати відповідальними. Вже зараз експерти радять мешканцям багатоповерхівок перевірити на тепловтрати підвали, дахи. Найпростіше – утеплити труби, заклеїти вікна в під'їзді та у квартирі. Нарешті познайомитися із сусідами та разом напрацювати порядок дій у разі найгіршого сценарію. Наталя Кулик, Факти ICTV, Єдині новини.